Привіт! Сьогодні давайте розглянемо, як економити на покупках в магазинах Сільпо. В першу чергу необхідно встановити додаток мережі магазинів Сільпо, з яким дуже зручно робити покупки та економити. Ми отримуємо персональні знижки та бонуси, керуємо карткою «Власний рахунок», акції та спеціальні пропозиції – все під рукою. Можна збирати бали за покупки і витрачати їх на частини чека. Зручно сканувати товари та оплачувати покупки без черг. Отже, якщо ви активно користуєтесь і робите покупки в магазинах Сільпо, то вам необхідно встановити додаток Сільпо, а посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Також запрошуйте друзів, і ви отримаєте двадцять балобонусів, а один балобонус дорівнює одній гривні. Ваш друг повинен встановити застосунок, зареєструватися в програмі «Власний рахунок» і протягом семи днів зробити покупку мінімум на сто гривень. Сьогоднішні мої пропозиції від Сільпо. Як бачимо, тут доволі великий вибір. Ну і на закінчення кава. І не забуваємо крутити колесо фортуни. Перед походом до магазину завжди прокручуйте колесо фортуни. Може, якраз фортуна вам посміхнеться і ви отримуєте знижку на товар, який вас цікавить. Подивимося, що мені випало. Помножити на чотири балобонусів за купівлю засобів для миття посуду. Крутити ще. Дається три прокрути кожного дня. п'ять балобонусів за купівлю будь-яких свіжих перців. Крутити ще. чотири балобонусів за купівлю паперових серветок в коробці. Добре. За реєстрацію друга банк «Власний рахунок» виплачує п'ятдесят балобонусів, а також каву в подарунок. До трьох відсотків повертає балобонусами за покупки продуктів у Сільпо. Це робить банк особливо привабливим для постійних покупців мережі Сільпо. Також реєструємося в банку «Власний рахунок». Тут ми бачимо наші балобонуси. У мене, до речі, три цілих одинадцять сотих, а один балобонус дорівнює одній гривні. А також ми бачимо наші акційні подарунки. У мене, до речі, тут кави вже назбиралось, необхідно сходити попити каву. Крім того, що банк тісно інтегрований з екосистемою Сільпо, він також надає повний спектр стандартних банківських послуг, як, наприклад, депозити у гривні від шести до місяців під чотирнадцять з половиною відсотків річних. Це досить конкурентна пропозиція на ринку банківських послуг на сьогоднішній день. Також тут є назбиратоси до п'яти відсотків річних. Отже, реєстрація в застосунку Сільпо двадцять балобонусів, в банку Власний рахунок п'ятдесят балобонусів. Заходьте, реєструйтеся, задавайте питання. Багато цікавого ви також знайдете в нашому сайті і телеграмі, а всі посилання дивіться в закріпленому коментарі. Бажаю всім гарного мирного дня і доброго здоров'я!